Сядьте зручно, закрийте очі і уявно перенесіть себе у місце, де вам буде зручно контактувати із вашим тілом, із вашою нейронною мережею. У цьому місці ви зможете очиститися від усього негативу, який ви у себе назбирали, можливо, за останній час, можливо, за все ваше життя. І я не знаю, що це буде за простір, бо він тільки ваш, але ви там відчуваєте себе у безпеці. І тоді, і лише тоді, як ви перенесете себе у це місце, ви зможете відчути, як якісь спеціально навчені люди буквально підключають до верхівки вашої голови, до вашої маківки якийсь шланг. І інший кінець цього шлангу прикріплюється до величезного баку, заповненого спеціальною чарівною рідиною. І ви можете почути, як десь запрацювали компресори, які підсилюють тиск у баці. І коли ви будете готові, можете дати подумки команду цим спеціально навченим людям відкрити спеціальний кран. І по шлангу починає текти перша чарівна вода. І ви відчуєте, як вона почне проникати через вашу маківку у вашу голову. Це перша чарівна вода, яка почне очищати ваше тіло, починаючи з вашого мозку, почне добре його промивати аж до найдревніших частин мозку. Вимиватиме телефонні дзвінки, повідомлення, коментарі, вимиватиме звідти усі негативні думки, непотрібну інформацію та все те, чого давно вже варто було позбутися. І все це буде вода виводити з вас назовні через ваші пори, можливо, ніс, вуха, рот, очі. Просто дозвольте цьому відбутися. Ви починаєте відчувати, як напір води посилюється, щоб вимити усе непотрібне, застаріле, неекологічне, неефективне, шкідливе з вашої голови. Разом із тим змиється пелена з ваших очей, яка не дає вам побачити реальність. Дуже добре. І по мірі того, як напір води буде посилюватися, вода буде спускатися все нижче, до вашого горла, і розтопить там і вимиє звідти увесь слиз, усі комки несказаних слів, які застигли в горлі і не давали вам дихати спокійно і говорити, спілкуватися. Вимиє також комки образ та затиски. Дозвольте воді зробити свою роботу і промити і вимити все до дрібниць. І що більше вода буде вас очищати, то нижче вона буде спускатися. Зараз вода проникає до вашого хребта і промиває його від усіх обтяжень, які буквально змушують вас загинатися від тягарів проблем, грузів минулого, непосильних задач, які ви на себе звалили, коли намагалися всіх врятувати. Промивайтеся, очищуйтесь.
Тепер спостерігайте, як вода переміститься у грудну клітину і почне змивати усі тягарі з вашого серця. Вимиє усі рештки відмерлих емоцій, всі ті емоції, які вам більше не потрібні. Нехай це все виходить із вас, можливо, сірого, чи чорного, чи коричневого кольору. Якого б кольору воно не було, як би ви це не уявляли і не відчували у вашому тілі, нехай виходить через пори вашої шкіри. Дуже добре. І далі вода починає промивати ваш шлунок і весь шлунково-кишковий тракт. Нехай вимиє усе те, що ви не могли чи не змогли переварити. Збільште тиск води і нехай це все вимиється, бо цього вже давно потрібно було позбутися. І тепер вода спускається до пахової зони. Я не знаю, але ви знаєте, що там потрібно промити і змити, зробіть це. А тепер підсильте тиск води так, щоб вона потрапила до ваших рук і вимила усе, що забрало у вас відчуття контролю над вашим життям, чи навпаки змушувало усе контролювати. З підсиленням потоку води вона почне проникати у ваші стегна, буде вимивати все з ваших ніг, з колін, які, можливо, вже почали давати збій через той тягар, який ви добровільно взяли чи який на вас поклали. Рідина буде опускатися все нижче і нижче, аж до ваших ступнів, до кінців пальчиків ніг. Підсильте напір настільки, наскільки потрібно, щоб усе вимилося остаточно. Якщо це буде супроводжуватися не зовсім приємними відчуттями, це нормально, це може бути. Навіть коли ми виймаємо занозу з пальця, якийсь час це викликає дискомфорт, але потім обов'язково наступає полегшення і все заліковується. Зараз, коли ви очистились, наскільки очистились, ви відчуваєте, як подача води припинилася, і можете навіть почути позаду себе якусь возню. Це спеціально навчені люди перемикають шланг, який кріпиться до вашої маківки, до другого баку з іншою рідиною, так званою мертвою водою, яка дозволить тепер загоїти шрами душі та тіла, очистити всі новоутворені порожнечі у тілі. І коли ви відчуєте, що шланг наповнюється цією загоювальною рідиною, ви відчуєте, як компресори створюють необхідний напір, хтось спеціально навчений відкриє кран, і друга чарівна загоювальна вода почне потрапляти через маківку до голови. І вона може окутати ваш мозок, як вівсянка окутує стінки шлунку. Можливо, це буде щось приємне та навіть прохолодне. Дозвольте цій рідині буквально загоювати кожну клітинку вашого мозку та голови. Спостерігайте, як рідина спускається нижче і загоює стінки вашого горла, вашої грудної клітини.
Нехай вона буквально вилікує ваше серце і всі ті душевні рани, які, можливо, лишилися поза вашою увагою. Просто дозвольте цьому відбутися. Нехай ця рідина вилікує ваш хребет, м'яко огортаючи його своєю цілющою енергією. Вилікує і заповнить ваш шлунок, весь шлунково-кишковий тракт, область малого тазу, проникне у ваші груди, проникне у ваші руки і вилікує зсередини вашу шкіру, яка є тією зоною, яка відділяє нас від зовнішнього світу. Дуже добре. І тепер підсильте напір води настільки, щоб загоювальна рідина проникла у ваші ноги, вилікувала ваші коліна. І коли ви відчуєте, що загоювальна вода дійшла до кінчиків ваших ніг і вилікувала усе те, що необхідно було вилікувати, дайте команду тим спеціально навченим людям переключити шланг до резервуару із третьою рідиною. З третьою рідиною, яка дозволить буквально заповнитись чимось новим, якоюсь новою енергією. Це оживить кожну клітинку вашого тіла, які до цього вже були почищені та загоєні. І тоді, і лише тоді, як ви відчуєте, що третій бак до вас підключено, компресори створять необхідний тиск, спеціально навчена людина відкриє кран, і рідина почне плавно і м'яко вас наповнювати усім необхідним через маківку. Таке приємне відчуття. Дайте цій воді оживити та пробудити кожну клітину вашого тіла. І ось рідина наповнює голову та мозок, ваше горло, грудну клітину, ваше серце, ваш хребет, ваші плечі та руки, ваш шлунок та кишківник, область малого тазу. Всмоктуйте цю рідину кожною клітинкою вашого тіла аж до кінчиків пальців ніг. Беріть стільки, скільки вам необхідно. Чудово. Відчуйте ці приємні відчуття. Відчуйте, що вам і лише вам належить ваше життя, ваше тіло, ваш мозок та ваша душа. І що ви можете своїми діями змінювати дуже багато чого. Зверніть увагу, як щось починає відбуватися. Можливо, хтось із спеціально навчених людей підготував для вас резервуар із четвертою рідиною. Я не знаю, що це за рідина, якого вона буде кольору, консистенції, температури, але це те, що потрібно вам і тільки вам. У контексті вашого зцілення, набуття здоров'я і нормальної екологічної адаптації у цьому чудовому світі. І коли ви відчуєте, що резервуар із четвертою рідиною підключено до вашої маківки, хтось добрий і турботливий, можливо, навіть не з цього світу, включить подачу четвертої рідини, яку ви почнете всмоктувати кожною клітинкою тіла.
Просто приймайте це з вдячністю і наповнюйтеся нею від маківки до пальців ніг, рук. Всмокчіть цей дар, доки не буде вам достатньо. Це може зайняти якийсь час, але ми знаємо, що поки у зовнішньому світі проходять секунди, у внутрішньому світі, у цьому спеціальному просторі, відбуваються усі необхідні зміни. І тоді, і лише тоді, як це відбудеться, ви відчуєте, що все ті ж спеціально навчені люди дуже ніжно і плавно від'єднують шланг від вашої маківки. І зараз, можливо, в цьому чарівному безпечному просторі перед вами з'явиться його власник чи власниця. Якщо це так, привітайтеся і подякуйте. Домовтеся, що у будь-який момент, як ви відчуєте потребу повернутися у цей простір, очиститися, підлікуватися, наповнитися, ви це зможете зробити. І якщо власник чи власниця погодилися, нехай дасть вам ключ як символічний дозвіл сюди повертатися. Подякуйте, подорож закінчується, і тепер дуже повільно та обережно телепортуйте себе отут і зараз. Ви можете відкрити очі, подивитися довкола себе, нагору, вниз, потерти ніжки, коліна. Які відчуття?